Спонсор показу. Історія у пляшці.
За минулу добу тернопільські патрульні виявили трьох водіїв, які керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння. На порушників склали відповідні протоколи, адміністративні матеріали направили до суду. У селі Бедриківці Чортківського району на території приватного домогосподарства виникла пожежа. В результаті цього знищено стелаж з інструментами, такими як бензопили, зернодробилки тощо. Також пошкоджено покриття під навісу площею дванадцять квадратних метрів. Причина виникнення пожежі та її матеріальні збитки встановлюють фахівці.
Дві гранати із запалами, майже двісті патронів різного калібру, два ер пе ге та димову шашку. Усе це у своєму помешканні зберігав житель одного із сіл Тернопільського району. Заборонені предмети під час санкціонованого обшуку на підставі ухвали слідчого судді міськрайонного суду вилучили правоохоронці. Напередодні автомобіль підозрюваного зупинили працівники патрульної поліції. Водій перебував у стані наркотичного сп'яніння.
В ході огляду даного автомобіля було виявлено та вилучено один предмет, схожий на протипіхотну міну, шість сигнальних ракет і предмет, схожий на освітлювальний патрон.
Чоловік каже, що все привіз як сувеніри з території, на якій ведуться бойові дії.
Дана особа притягалась до кримінальної відповідальності за вчинення майнових злочинів. Вирішується питання щодо оголошення даній людині підозри за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України.
Оперативники Тернополя розшукали та оголосили підозру сутенерці, яка переховувалася від правосуддя. двадцятирічна тернополянка ще у червні минулого року разом зі спільницею розмістила в інтернеті оголошення про можливість заробітку для молодих дівчат. Як згодом виявилося, жінкам пропонували заробити гроші, торгуючи своїм тілом. Погодилися співпрацювати по такій схемі кілька дівчат з Тернопільської, Черкаської, Запорізької та Вінницької областей. Невдовзі правоохоронці викрили цей незаконний бізнес. Одну із сутенерок затримали, інша організаторка втекла і переховувалася. Працівникам поліції вдалося встановити її місце перебування. Її обрали запобіжний захід, нічний домашній арешт та оголосили підозру.
Спонсор показу. Історія у пляшці.